Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час приступили до Ісуса садукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали Його: Учителю, Мойсей сказав, коли хто вмре бездітним, нехай брат йому одружиться з його жінкою і дасть потомство братові своєму. Було в нас сім братів, перший, одружившись, умер, не маючи потомства, і зоставив свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. Нарешті після всіх померла й жінка. У воскресінні, отже, котрого сімох буде жінка, всі бо мали її. Ісус у відповідь сказав їм: помиляєтеся, бо не знаєте ні Писання, ні Божої сили. У воскресінні не женяться і не виходять заміж, але будуть як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: Я Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих. І чувши це, народ дивувався його навчанню.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дивно чути, що коли вмре брат, а жінка тоді переходить наступному брату, аж так до сьомого брата. Насправді, в єврейській традиції тоді так і було, тому що жінка, яка залишалася вдовою, вона не мала права працювати. І хтось мусив її забезпечувати. Тому вони прийняли такий закон, що якщо помирає чоловік, а є брат, то вона передається на утримання братові, тобто брат опікується нею і її отримує. І тут садукеї підійшли до Ісуса Христа і почали його спокушати, бо садукеї – це була така група людей, які не вірили у Воскресіння і не вірили у ангелів. І почали його випробовувати. А Ісус каже прямо: ви не знаєте Писання? Каже, читайте, вчіться, будете знати. Каже, у небі не женяться і не виходять заміж, але є як ангели. Яка є роль ангелів? Роль ангелів – це є прославляти Господа Бога, хвалити Його, бути біля Нього, перебувати в Його присутності, насолоджуватися Його присутністю.
І це вказує, що на нас також чекає ця роль, бо всі ми також будемо у воскресінні з Господом Богом. Як Ісус Христос возносився на небо, Він сказав до учнів: «У домі Отця мого жител багато, йду, щоби приготувати вам місце». А апостол Павло каже, те, що око не бачило і вухо не чуло, те Бог приготував людям, які Його люблять. Отже, бачимо, що вічні оселі будуть заселені тими, хто любить Господа. І сьогодні ми повинні себе запитати, чи ми любимо Господа, як ми любимо Господа, чи ми готові з Ним провести цілу вічність, бо це є ціла вічність, а ця любов, вона вже починається зараз, на землі, вже тут, в даний момент. Ми живемо. І ми живемо, і це земне життя є коротке, і рано чи пізно ми помремо, як би то не звучало. І страшно буде тоді оглянутися на своє життя, якщо ми не любили, якщо ми не любили Бога, якщо ми не любили себе, якщо ми не любили ближніх. Тому тоді ці оселі будуть порожні. Тому любімо, любімо Господа Бога всім серцем, всією душею, любімо себе і любімо наших ближніх. Любити – це не є легко. Любити – це є дуже важко. Дуже гарно любиться на відстані, коли хтось є дуже далеко, ти подзвонив раз на місяць, сказав, як ти любиш, але найтяжче є любити тих людей, яких ти бачиш кожного дня, бо ти бачиш упадки їхні, ти бачиш їхні різні сторони, але треба любити, не нарікати, не осуджувати, молитися, допомагати один одному, допомагати один одному вставати і йти далі до Небесного Отця і пам'ятати, що на нас чекає щось дуже-дуже велике і таїнственне. Бо передсмак неба ми отримуємо тоді, коли ми щиро посповідаємося, правда, коли сльози котяться з очей, або коли ми причащаємося, ми відчуваємо той дотик Божий до нашого серця, ми відчуваємо той трепет, ми відчуваємо це тепло. Це тільки така, можна сказати, доля секунди відчуття, а на нас чекає така ціла вічність. То чи не варто любити, прощати, допомагати, підтримувати і бути разом, йти до цієї мети, до Царства Небесного? Напевно, що вартує. Але, але є диявол, який завжди знає, як нам перешкодити, знає наші думки, знає наші плани, і він завжди робить все наперекір, щоб ми не пізнали Бога, щоб ми не успадкували Царство Божого, а щоб ми стали Його дітьми, як би це не звучало. Тому мусимо боротися.
Запросити у цю боротьбу Ісуса: Господи, допомагай. Впав, не опускати руки, не розчаровуватися. Господи, цей упадок показує, що я ще більше потребую Тебе. Будь зі мною, благослови, дай мені сили, веди мене до Царства Небесного. Господи, будь зі мною. Тільки з Богом і тільки до Царства Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!